Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Щось вам потрібно, існує потреба в чомусь. Зараз все вам руни підкажуть, розкажуть. Так. І посерединці. Так, ну що ж, дивимося. Ну, розпочнемо з руни Вірт. Подивіться, на ній немає жодного напису. Це означає, що багато чого сьогодні віддано на волю вищих сил і буде відбуватися так, як те прописано у вашій книзі долі. І ви тут ніяк на це не повпливаєте. Є деякі доленосні моменти, на які ми не маємо впливу. Так от, сьогодні такі моменти будуть проявлятися у вашому житті. Посерединці у нас руна Урус в перевернутому положенні, що говорить про те, що, можливо, самопочуття сьогодні буде, ну, не найвищому рівні. Десь у вас трішки щось похитнеться зі здоров'ям, але разом з тим тут є руна Вуньо, яка говорить, що і буде радість, і щастя, і задоволення, і приємні зустрічі. Тобто ваш стан здоров'я, ну так, трішки, лише, можливо, десь вас підведе в якийсь момент. Райдо в прямому положенні, що говорить про те, що якщо ви кудись вирушаєте, можете сміливо їхати. Дорога буде вдалою, поїздка принесе багато вражень та гарних результатів. Ваша жіночність, якщо ви жінка, на висоті, ваші енергії будуть притягувати, манити своєю привабливістю, своєю ніжністю та жіночністю. Якщо ви чоловік, ну, можливо, ви притягнете в своє поле, чи до вас притягнеться ось така чарівна жінка. А можливо, у вас просто баланс енергії чоловічого та жіночого на гарному такому рівні теж, це теж важливо. Так, у вас існує потреба. Потреба, можливо, в фінансах, тому що фінанси у нас тут в перевернутому положенні випадають. Сьогодні вам би не завадило, щоб десь із фінансами щось трішки покращилось, але поки що фінансова ця руна Феху у нас в перевернутому положенні, що говорить, що сьогодні, можливо, ви багато витратите, то слідкуйте за цим. Можливо, вам не потрібні зайві такі витрати, щоб не залишитися ось в такому положенні. А можливо, просто ви сподівалися на якісь надходження фінансові саме сьогодні, але їх сьогодні може і не бути за цією руною. Ну ось такий